Пане Андрію, дякую, що долучилися. Розпочнемо ми з вами з того, що президент України Володимир Зеленський, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді провели двосторонні переговори в Києві. Ці переговори між двома лідерами тривали за зачиненими дверима близько 2 годин, і за підсумками переговорів прес-конференції не було. Що ви для себе виокремили, які геополітичні та економічні інтереси мають Індія та Україна у візиті Нарендри Моді до Києва, і які ви можете зробити висновок з цих підписаних документів, які були опубліковані?
Ну, власне кажучи, з підписаних документів поки висновки попередньо робити складно, тому що це скоріше зобов'язання про наміри, тобто меморандуми про взаємну підтримку чи порозуміння в сфері продовольства чи в сфері гуманітарної допомоги, це скоріше документи, за якими сторони висловлюють наміри в майбутньому вибудовувати відносини, але це не тверді зобов'язання чи контракти. Ну, я поясню просто різницю, да? Ну, за великим рахунком, якщо б ми говорили про зростання там експортного потенціалу України в сфері сільськогосподарської продукції сільськогосподарського призначення, то за логікою повинен бути підписантом принаймні або якийсь із суб'єктів господарювання державної форми власності, да, як Державна продовольчо-зернова корпорація колись в минулому, да, або відповідні бізнес-спільноти, які, ну, займаються власне виробленням цієї продукції. Поки що це питання, яке стосується, скажімо, взаємно доповнюючої співпраці відповідних профільних відомств. Тому документи скоріше, ну, такого, ну, ритуального чи протокольного характеру, тому що вийти без них доволі складно. З приводу медичних препаратів, ну, власне, фармацевтична галузь в Індії, вона широко відома, як і в Україні, так і за кордоном, і має одні з найбільших фабрик з виробництва відповідних медпрепаратів, тому я думаю, що в цілому співпраця мала би певне конструктивне, ну, підґрунтя. З того, що важливо для України і заради чого, власне, Моді приїхав, бо, як виявилося, і він сам про це сказав, що ключовим питанням, яке стосується його приїзду, це все-таки питання, яке стосується мирного врегулювання чи завершення війни на території України. Я схильний вважати, що для України чи для української сторони, незважаючи на те, які фрази виривають з контексту виступу, навіть цього прес-брифінгу, який був між Володимиром Олександровичем і Нарендрою Моді, наші вітчизняні ЗМІ, це до певної міри холодний душ і не зовсім те, чого ми очікували. Це не сказати, що ми про це не застерігали чи не пояснювали цю позицію в ефірі каналу 24, але тим не менше для українських громадян не зовсім приємна позиція, яку вони почули від прем'єр-міністра Індії, бо він фактично дослівно артикулював історію про те, що війна, ну, не може бути завершена, її переможець не може бути визначений на полі бою. Раз. Він узагальнив чи підвів свою позицію як позицію фактично країн глобального півдня. Ну, я зрозумію, що хтось в формі інтерпретації може зі мною не погодитися, але людина його рівня не просто так згадує саміт країн глобального півдня, да, на якому були присутні понад 120 країн, перед тим, як заявити, що Фактично на полі бою війна вирішена бути не може, а сторони повинні сісти і домовитися про мир. Тому він багато в чому своїми словами відображає і позицію тих країн, на підтримку яких ми розраховуємо. Він не надав ні публічно, ні з тих повідомлень, які у нас на сьогодні є, запевнень щодо готовності Індії долучитись до формули миру, яка була представлена в Швейцарії. Ну, тут позиція Індії не змінилась, вони були присутні на форумі Швейцарії, але не підписали його з мотивацією того, що не бачать позиції в відповідному саміті і відповідних трьох пунктах, які стали фіналом, да, відповідного заходу. Позиція, яка відображає взаємно узгоджену для обох сторін конфлікту. І, власне кажучи, в цьому ключі він висловився про те, що сторони війні повинні сідати і домовлятися про те, яким чином припиняти війну, а метод вирішення – це, знову ж таки, перемовини і дипломатія. Тобто все те, в принципі, чого при раціональному аналізі можна було очікувати від пана Моді, він, ну, знову ж таки, як раціональний прагматичний політик, підтвердив. І ніяких сюрпризів, ну, для тих, хто системно, ну, скажімо, слідкує за політикою Індії, в тому числі на міжнародних майданчиках, тут не відбулося. Ось, десь приблизно так. Це якщо по суті, можна ще про експозицію поговорити, про те, власне кажучи, де українська сторона приймала його, де відповідні заходи проводилися, пов'язані в тому числі з втратами дітей в ході військового конфлікту, да, згадки про Охматдит. Ну, але це не думаю, що настільки цікаво нашим громадянам.
Пане Андрію, от ви сказали, що Моді наголосив на тому, що я приїхав до вас із посланням миру під час візиту в Україні. Індійський прем'єр заявив, що питання війни можна вирішити, як ви вже наголосили, діалогом та дипломатією, про що він також казав і Путіну. Не втрачаючи часу, ми повинні рухатися в цьому напрямку. Обом сторонам доведеться сісти разом і шукати шляхи виходу із цієї кризи, як сказав Моді. І давайте, окрім формули миру, про яку ви згадали, який внесок Індія ще готова може і може зробити у цей процес зі свого боку? Якщо про посередництво, я так розумію, тут не йдеться. І про це говорив Моді, що посередником він не буде і не планує бути.
Так це і є позиція, Оля, насправді. Тобто ми часто чіпляємося за слова, ну, які часто звучать в інформаційному просторі, і пов'язані вони з тим, що хтось має бути посередником. Тут спрацьовують певні, ну, такі м'язова пам'ять з прив'язкою до Стамбульської домовленості зернової, що, мовляв, ми безпосередньо з країною-агресором переговори не вели, і був посередник у вигляді там Туреччини, Організації Об'єднаних Націй, і от вони фізично бігали між делегаціями двох країн. А позиція Моді, вона ну, співзвучна. Я би сказав навіть, що вона тотожна тій позиції, яку озвучували і Бразилія, і Китай в своїй ініціативі щодо політичного врегулювання. Не посередники, а сторони сідають за стіл переговорів. Тобто Україна і Росія. Позиція Китаю і Бразилії, яка артикульована в 6 пунктах, вона звучить наступним чином. Спочатку сторони сідають один з одним і домовляються про умови припинення вогню, а далі сторони, після того, як домовились про припинення вогню, на рівні двосторонніх домовленостей можуть прийняти участь в міжнародній конференції за участі інших країн, і ці інші країни засвідчать факт, ну, допустимо, врегулювання питань, які стосуються чи політичної частини врегулювання, чи питання юридичної відповідальності, чи питання компенсації. Ну і Моді не говорить про роль посередника. Посередник – це, власне, технічна роль, тобто та роль, яку можуть виконувати представники адміністрацій країн, які приймають участь у війні. Ну, я для розуміння, у нас в нормандському форматі теж були представники адміністрації з боку Офісу президента і адміністрації президента Російської Федерації. Одну сторону представляв Андрій Борисович Єрмак, і другу сторону представляв Козак. І ці люди можуть готувати плацдарм чи підґрунтя для переговорів там на рівні лідерів. Тобто це не обов'язково безпосередньо Зеленський з Путіним зустрілися, да, відразу з першого дня. Їм немає ще безпосередньо про що говорити, тому що навіть на рівні Стамбульського саміту, ну, який готувався, да, стамбульських домовленостей, делегації, які спочатку зустрічалися в Білорусі, а потім з засобами, ну, скажімо, телекомунікаційними, ну, вони складалися не з перших осіб, там були представники парламенту, представники розвідок, представники консультантів, радники на громадських засадах, радники цілого офісу, радники половини офісу. Тобто, ну, там були представлені різні люди, але які були сформовані відповідно до доручень глав держав, які підписували відповідні повноваження. Тобто у нас, ну, з точки зору представництва, да, був пан Давид Георгійович Арахамія, у нас, як каже бувший Олексій Миколайович Арестович, у нас були представники МЗС в минулому, да, тобто ті люди, які не займали офіційних посад, але є досвідченими дипломатами, які готові були виконувати роль як тих, хто готує документи, так і тих, хто безпосередньо веде переговори. З російської сторони так само були представники парламенту, був представник адміністрації президента, тоді, по-моєму, Медінський, да? Тому Слуцький, це від парламенту, від ЛДПР був. Тому Моді позицію висловив. Ну, він готовий, і його країна, і країни, які він представляє, чи позицію, яку він представляє, вони готові підтримати врегулювання на рівні певного міжнародного саміту чи міжнародної конференції. Вони, можливо, в розвиток цих подій готові виступити певними гарантами поведінки сторін, можливо, да? Ну, тобто будь-яка конференція, яка передбачає участь декількох суб'єктів, вона завершується по ідеї чи по логіці, підписання певного документу. І, ну, підписуючи певні документи, якщо ми говоримо про офіційний характер зустрічі, тим паче на рівні лідерів, ви берете на себе певні зобов'язання. І Індія готова, ну, ці зобов'язання якісь в майбутньому на себе взяти. Але її позиція чітка: ну, домовлятися буде чи повинна Україна і Росія. А там хто буде на рівні делегатів, хто виконуватиме технічну роль, чи хто виконуватиме там підготовчу роль, це не настільки важливо. Важливо те, що якщо ми плюс-мінус правильно розуміємо посил Індії, а його, скажімо, двозначно розуміти неможливо, да, то і їх позиція, і позиція Китаю, і позиція Бразилії, ну, вона практично є тотожна, одинакова. І навряд чи вони від неї відступляться в листопаді, в грудні чи в наступному році. А якщо так, то концепт нашої формули миру, ну, в сенсі, що ми зберемо значну кількість країн, яка представлятиме глобальний південь, а глобальний південь цінний не з точки зору того, що він на півдні, а з точки зору того, що це ключові торгово-економічні партнери, з якими сьогодні має відносини Російська Федерація. Да, і це регіони і континенти, за які відбувається інтенсивна боротьба, ну, між двома полюсами на планеті Земля, то, власне, у нас не вийде їх долучити на свою позицію, якщо ми не змінимо цю позицію. Ну і виходячи з цього, треба, щоб наше військово-політичне керівництво або, ну, скажімо, вживало заходів зміни позиції, або залишалось на тій позиції, яку Андрій Борисович Єрмак озвучив в інтерв'ю «Європейській правді». Що ми саміт проведемо, скільки країн долучиться, стільки долучиться, ну, а потім раптом що, будуть долучатися ще трохи. Ну, не будуть долучатися, ну і Бог з ним. Значить, зберемо стільки, скільки зберемо. Просто чи цей підхід наближає завершення війни? Питання відкрите. Ну, але зате ми будемо мати для себе той план, який вважаємо абсолютно вірним і справедливим. Хоча з приводу справедливості я не можу не згадати Петра Павела, вчорашні його цитати. Якось він перевзувається, то в НАТО нас приймає, то розказує про справедливий мир, який є недосяжним. Якась не зовсім послідовна позиція. Хоч би снаряди поставив в тій кількості, які обіцяв.
Андрію, оскільки ви згадали Андрія Єрмака, я скажу з посиланням на заяву саме керівника Офісу президента України в ефірі телемарафону про те, що він сказав, що Моді підтримав територіальну цілісність української держави. Він про це сказав декілька разів. І також прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді під час свого візиту до Києва назвав війну Росії проти України війною. Чи маємо ми на це звертати увагу? Тому що, якщо я не помиляюся, то раніше Моді використовував такі слова, як криза, але не казав, що це саме війна. Чи все ж таки за слова не потрібно чіплятися і це такі формальності?
Ну, ви знаєте, Оль, ми з вами начебто сутнісні речі розглядаємо, да? І сутнісно з точки зору результату, який повинен привести до завершення війни. Але з точки зору формальних перемог, безперечно, ми можемо з вами сказати, що перемогою дипломатії є те, що використовується правильна термінологія проукраїнська, яка називає війну війною. Ну, чи втрачає щось від цього пан Моді? Чи наближає це визначення, ну, допустимо, момент завершення війни? Мені здається, насправді, що ні. Більше того, це питання, воно для нас стало якимось сакральним в медійному полі, хоча, знову ж таки, значення особливого, як країни називають події, ну, немає від слова взагалі. От коли пан Кулеба зустрічався зі своїм колегою Ван І, журналістка, по-моєму, 1+1 завдавала питання панові Кулеба, чи вдалося йому за підсумками переговорів переконати Китай називати війну в Україні війною, а не кризою україно-російською. І, ну, власне, пан Кулеба каже, що Китай залишається в рамках своєї термінології, але для нас важливо, що він підтримує суверенітет і територіальну цілісність. І ось і Моді підтримує суверенітет і територіальну цілісність, але проблема просто в тому полягає, що вони його почали підтримувати не в 24-му році, а вони ці принципи міжнародного права підтримують починаючи з 22-го року, зазначаючи про те, що суверенітет і територіальна цілісність України є такими, що визнаються цими країнами. Ну і в мирному плані, чи в політико-дипломатичні ініціативи Бразилії і Китаю так само це відображено, і на рівні документів і ШОС це відображено, і на рівні документів БРІКС, і саме головне, що на рівні самітів країни Групи 20 це відображено. То чи є це чимось новим з точки зору цієї нашої реальності, в якій ми існуємо? Ні, не є. Але, ну, я впевнений, що знайдеться чимало інфлюенсерів на просторах наших безмежних соціальних мереж, які за підсумками візиту якраз зазначать, що вдалося переломити тренд і нарешті війну стали називати війною. Ну окей, а завтра що?
Так, ну я з вами погоджуюся, що це не так суттєво, як ті теми, які ми з вами попередньо говорили, але я хочу процитувати, що саме сказав Єрмак. Він сказав, дуже важливо, що кілька разів на цьому наголосив прем'єр-міністр Моді, назвавши війну війною, сказав, що для Індії чітка позиція щодо підтримки української незалежності, територіальної цілісності та суверенітету. І також, за словами керівника Офісу президента, Моді запевнив кілька разів, що Індія ніколи не підтримає жодної ініціативи для завершення війни, яка буде пов'язана саме з неповагою чи компромісами щодо територіальної цілісності України. А до того, як Захід розцінить цей візит, чи погоджуєтеся ви, що Захід може розцінити цей візит як готовність Делі співпрацювати з усіма сторонами, що західні країни, вони бачать Індію як противагу все ж таки Китаю і хотіли б, щоб це таки залишалося. І для Моді може це бути візит в Європу теж спосіб як збалансувати якусь зовнішню політику, а не покладатися, наприклад, на Російську Федерацію як на головного партнера. Адже країна-агресорка Росія – це близький союзник Китаю, а в Індії з Китайською Народною Республікою Ну, такі доволі напружені відносини.
Вони з однієї сторони напружені, з іншої сторони вони є членами Шанхайської організації співдружності, чи співробітництва. І це якраз регіональна організація, яка покликана забезпечувати мир, ну, на євразійському регіоні, ну, континенті, власне кажучи, плюс протидіяти спільним загрозам, пов'язаним з тероризмом і іншими проявами. Тому в питаннях безпеки, до речі, навіть Сі Цзіньпін під час, скажімо, представлення того, як Китаю вдалося досягти з Індією рівня взаємовідносин, який, ну, не носить конфронтаційний характер, зазначав, по-моєму, три принципи, яких стабільно в міжнародних відносинах повинна дотримуватись, власне кажучи, будь-яка країна для того, щоб уберегтись від конфліктів. Там принцип поваги, принцип невтручання в внутрішній суверенітет, принцип невжиття, ну, асиметричних заходів. Тобто Китай взагалі в цих питаннях трьох, шести пунктів, принципів, вони багато символізму вкладають в цитати окремо Сі Цзіньпіня. Тому я не думаю, що візит в Україну є формою представити себе міжнародній спільноті з боку Індії якимось іншим, кращим чином, ніж те становище, яке вона насправді займає. Вона займає цілком послідовне власне становище, яке не заважає їй бути присутнім на зустрічі Групи Семи, не заважає їй мати торгові відносини з Сполученими Штатами, не заважає їй мати торгово-економічні відносини з Китаєм, а протиріччя територіальні, які існують між Індією і Китаєм, вони, власне кажучи, не знаходять свого відображення в тому, щоб не співпрацювати в питаннях фінансових ресурсів. Я би от ще повернувся до цитати Андрія Борисовича, бо, розумієте, от коли мова заходить про те, що ми не підпишемо чи не узгодимо, ну, з точки зору Індії, чи з точки зору Китаю, чи з точки зору будь-якої іншої країни, ми не дамо згоди на будь-який формат завершення війни, який передбачатиме відмову від територіальної цілісності чи фіксацію територіальної цілісності, ну, відсутності фіксації територіальної цілісності України, ми упускаємо один момент. Той, який стосується, ну, і який дасть можливість мати бекдор, так, да, це чорний вихід для наших партнерів. Ну, питання продовження, припинення війни, питання досягнення домовленостей, ну, це ж питання виключно компетенції України. І якщо це питання виключно компетенції України, і Україна на якомусь із етапів узгодить певний пункт, який стосуватиметься компромісів, компромісів не в сенсі зміни території, прости господи, за це у нас кримінальна відповідальність буде, а, допустимо, питання, яке стосується винесення, вирішення питання територіальної цілісності, да, чи статусу території, ну, допустимо, за дужки переговорів на дистанцію там 10 чи 20 років, з подальшим там проведенням, можливо, не знаю, референдуму чи ще якихось заходів. Ну, і ми скажемо, да, ми на такий пункт згодні. Коли Індія чи Китай підтримують відповідний пункт, вони підтримують же ж позицію України.
Підтримують позицію України. Ну, буде порушена територіальна цілісність? Ні. Суверенітет, можливо, буде порушений? Ні. Чому тут суверенітет не буде порушений? Ну, бо це рішення, яке стосується внутрішньої і зовнішньої політики, яке прийнято Україною. Тому, з однієї сторони, це, звісно, дуже правильні речі, які звучать, але в певній формі інтерпретації, ну, підтримуючи відповідні рішення, ви мало чим ризикуєте, навіть якщо статус кванто, ну, буде порушений за результатами, допустимо, певних домовленостей. В Індії немає потреби обирати між Заходом і Росією. Ну, так само в Індії немає потреби обирати між Росією і Китаєм. І так само в Індії немає потреби обирати між Європою і, допустимо, Сходом. Індія сама по собі є цінністю, за яку конкурують. Ну, тобто населення в 1,4 мільярда людей, країна, яка потребує постійних інвестицій, це джерело економічного зростання для будь-якого інвестора, чи зі Штатів, чи з Європейського Союзу. Це ринок збуту товарів. І по мірі зростання доходів в Індії, їх громадян, туди можуть хлинути товари як європейські, так і китайські, так і російські. І з огляду на це, ну, ніхто не буде з цим потенційним ринком і джерелом зростання власних доходів і благополуччя псувати відносини чи пробувати, ну, змушувати робити вибір на користь чи демократичних цінностей, чи недемократичних цінностей, авторитарних цінностей, чи неавторитарних цінностей. Цей вибір перед Індією станом на сьогодні не стоїть. Тому вони доволі обачно, але і вільну політику реалізовують в питаннях Європи. Немає, ну, в Європі, в Індії якихось таких рішучих протиріч, щодо яких, ну, допустимо, вони пробували ламати списи. Ні.
Андрію, якщо ми говоримо про Польщу і візит саме Моді до цієї країни, то ми розуміємо, що Польща для Індії стає все привабливішою у плані торгівлі і інвестицій. Звісно, країна є місцем і так само економічної міграції тисячі громадян Індії. І ще одна причина, ми вчора обговорювали також з аналітиками, що чому Моді вирушив до Варшави. Ми з вами з України трохи назад повернемося до Варшави. Це саме оборонна. Індія закуповувала багато військової техніки з Російської Федерації. Зараз російська ОПК працює здебільшого на фронт. Тож, чи можемо ми зробити такий висновок, що Індія шукає собі заміну, а Польща в цьому сенсі гарний варіант, бо має досвід модернізації радянської зброї, яку використовує Індія, до прикладу.
З точки зору модернізації, я би скоріше орієнтувався на Чехію, якщо ми вели б діалог про те, що саме таким є завданням Індії. По-друге, вона не розриває відносини в сфері ВПК з Російською Федерацією і планує продовжувати закуповувати обладнання тоді, коли Російська Федерація зможе його відгрузити, ну, відвантажити. З точки зору закупівлі нових типів озброєнь, я б на місці Індії, і думаю, що туди вони орієнтуються, дивився на фабрики в Південній Кореї. Все-таки Південна Корея є якраз країною ключовим постачальником, ну, для Польщі.
Ну і треба віддати належне, що Польща з моменту початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України чималу кількість зразків озброєнь радянської доби передала Україні. І на сьогодні вона заміщує свій і авіапарк, і в тому числі і артилерію, і в тому числі різноманітні засоби протиповітряної оборони саме за стандартами Північно-Атлантичного альянсу. Тому я думаю, що виробничі потужності Польщі, вони завантажені, якщо працюють на радянських зразках, ще навіть нашою зброєю і технікою. Якщо вони працюють на виробництво нових типів озброєнь, то вони скоріше забезпечують власну армію, бо Польща, якщо я не помиляюсь, вона довела свої видатки на потреби оборони і закупівлю нової техніки до 4% ВВП з подальшим зростанням. І плани, доволі амбітні плани, які озвучує і Дуда, їх підтверджує і продовжує цю політику Туск, вони направлені на те, щоб створити найбільш спроможну і найбільш потужну армію, ну, не лише на території Східної Європи, але в тому числі і конкурентноздатну по відношенню до потенційних збройних сил навіть тої ж самої Франції і Німеччини. Тому, якщо ми говоримо про озброєння, то Польща озброюється. А коли ви озброїтесь, то ви не зовсім так, щоб працюєте більше на експлуатацію чи на обслуговування інших країн. З цієї сторони, мені здається, що Індія поки що рішення для себе про зниження частки військової техніки Російської Федерації в складі Збройних сил не прийняла, тому що це додаткові видатки, які країні поки що немає потреби нести. Поки що. Поки що. Тому не думаю, що ключовим питанням, яке стосується візиту в Польщу, є саме співпраця в сфері військово-промислового комплексу. Відносини Індії і Росії в сфері ВПК вони не постраждали. Крім того, що Російська Федерація, власне кажучи, основну спроможність своїх заводів пускає на потреби українського фронту, але навіть за звітами тих самих американських аналітиків різних, і двохпартійної, і двохпалатної комісії Конгресу Сполучених Штатів, ну, плюс-мінус 25-й, 26-й рік, в залежності від типу озброєння, про який ми говоримо, Російська Федерація почне відновлювати свої склади, і ВПК її буде працювати вже з новітніми типами озброєння, в першу чергу на експорт. Тому, ну, не думаю, що Індія готова переключитись в цьому сенсі. Тим паче вони реалізовують з Росією спільні інвестиційні проекти і логістичного характеру, і, власне кажучи, і характеру, пов'язаного з атомною енергією. Тобто вони не налаштовані розривати відносини економічні. Тому не думаю, ні, не виглядає так.
Андрію, ще до наступного потенційного, у нас вже майже закінчився час, дуже багато з вами сьогодні встигли поговорити, але на сам кінець про візит потенційний, який може відбутися наступного тижня. Радник з національної безпеки США Джейк Салліван відвідає Китай, де планує зустрітися з міністром закордонних справ Ван Ї. Про це повідомляє видання Axios. І з посиланням на це видання також, чи погоджуєтеся ви з тим, що чи може ця зустріч стати основою для майбутньої зустрічі між президентом Джо Байденом і китайським лідером Сі Цзіньпіном, можливо, і інше припущення, і мета цього візиту, який має, по суті, відбутися, з посиланням на ось такі джерела.
Немає сенсу у візиті Джо Байдена чи зустрічі з Сі Цзіньпінем. Джо Байден припинив свою політичну кар'єру, вірніше, знаходиться в стані припинення. Це очевидно, а тому домовленості, які будуть з ним, ну, не той рівень зустрічей перших осіб таких країн для того, щоб досягти домовленостей, а потім їх не виконати, ну чи вірніше не реалізувати в силу того, що часу залишилось вкрай мало. Я скоріше б розглядав цю ситуацію з прив'язкою до Близького Сходу. Все-таки Китай пробував і намагався, до речі, перед візитом пану Кулеби в Китай організувати зустріч представників Палестини на своїй території. Станом на сьогодні Сполучені Штати докладають максимальних зусиль, які тільки можуть, для того, щоб все-таки гаряча фаза протистояння Хамас і Ізраїлю припинилась. В тому числі ми бачимо зусилля, які стосуються Ірану. Іран надзвичайно близький до Китаю, надзвичайно, як в частині економіки, так і в питаннях безпеки. Плюс, одним словом, скоріш за все, це питання фіналізації чи спроби фіналізації домовленостей, які стосуватимуться певного припинення чи зниження градусу протистояння на Близькому Сході. Не більше, не менше. Ну, станом на сьогодні для демократів ця позиція є незручною в ході виборів, дуже незручною. Для Камали Харріс, для Дональда Трампа, ну, фактично останній підтримує чи асоціюється з паном Нетаньяху, яструб, якому потрібно інтенсифіковувати заходи, пов'язані з ліквідацією Хамас. В свою чергу, Камала Харріс не може ігнорувати ті рухи лівих, які відбуваються в Сполучених Штатах з засудженням дій Ізраїлю. І тому під вибори, для того, щоб ця повістка, як мінімум, залишилась чуть-чуть осторонь, і з урахуванням інтересу регіональних гравців, я думаю, що вони скоріше обговорюватимуть Близький Схід, ніж будь-які інші питання, в тому числі і ті, які стосуються зустрічі Сі Цзіньпіня і Джозефа Байдена.
Андрію, вам дякую за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Дякую, що знайшли час. Нашим глядачам,
Дуже дякую вам, Оль.
вкотре наголошую, що у Андрія є YouTube-канал «Легіст», вже 23 тисячі підписників, майже 600 відео, вже також майже на каналі, тому переходьте, дивіться ґрунтовну аналітику щодо подій в Україні та світі. Андрій Вігірінський, політолог, був на прямому зв'язку. Тут можна ще додавати і ведучий 24 каналу. Друзі, дякую вам за те, що ви цей час провели разом зі мною.